Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Сьогодні, як і завжди, спілкуємось на найактуальніші теми. Долар знову по тридцять дев'ять, ріст українського експорту та загалом про економічну ситуацію в Україні. Будемо спілкуватися з економістом Сергієм Фурсою. Вітаю вас, пане Сергію. І перш ніж ми розпочнемо, прошу наших глядачів обов'язково поставити нам вподобайки і пишіть коментарі. Таким чином ми будемо з вами комунікувати. Отже, ще раз, пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Україна експортувала майже дванадцять мільйонів тонн вантажів за березень. Якщо в грошах, то це три і два мільярди доларів. Більшість продовольства вивезла саме морем. Про це повідомило нашому Мінекономіки. Там зазначило, що це рекордні показники від початку повномасштабного вторгнення. Що потрібно зробити, щоб Україна, так би мовити, побила цей рекорд і наші показники стали ще кращими?
Ну, власне, бити цей рекорд вже буде важче, але зараз це стало можливим завдяки тому, що вигнали росіян з Чорного моря і запустили порти Великої Одеси. Як результат, пішов експорт і імпортні операції на рівні майже довоєнного, особливо експорт. На додаток, що зараз впроваджується і що може вплинути, це запуск контейнерних перевезень. Бо поки що цього мало. І переважно ми зараз чому стали так залежні від Польщі, чому вони там щось блокують, тому що наші фури йдуть через Польщу. До цього, до початку повномасштабного вторгнення, все спокійненько контейнерами вивозилось з Одеси. От зараз запуск контейнерного перевезення також може дати додаткове збільшення експортно-імпортних операцій.
Чи є певний вплив на оце збільшення того, що польські протестувальники розблокували все ж таки кілька пунктів пропуску? Чи це ні? Чи це взагалі не впливає?
Ну, знову ж таки, якщо за цей час, коли вони там щось... Вони ж розблокували на кілька днів, поки вони Великдень святкували. Тобто вони там посвяткували, поп'янствували і повернулися до блокування. Тому по великому рахунку суттєвого впливу це не мало.
Український бізнес вперше майже за півроку позитивно оцінив свою роботу, і за даними Національного банку України, індекс очікувань ділової активності минулого місяця зріс до п'ятдесяти двох пунктів. Для розуміння, в лютому цей показник складав сорок сім з половиною відсотків, пунктів, точніше, перепрошую, а нейтральний рівень він взагалі має п'ятдесят. Чим цифра більша, тобто ми розуміємо, тим краще. Чи нормальний, як ви вважаєте, є цей рівень станом на зараз і наскільки взагалі він може зрости цього року? Чи, можливо, навіть впасти?
Ну, дивіться, воно все завжди коливається трошки вище п'ятдесяти, трошки менше п'ятдесяти. Тому рівень нормальний, ну він як і є. Да? Тобто оптимізму стало більше, бо весна прийшла. Це насправді єдине пояснення. Це ж не про там оцінку фінансових результатів, це про очікування. Тобто це виключно психологія. От е, зимою всі були в депресії і через загальний стан, бо були занадто високі очікування від минулого року, від контрнаступу. Це все призвело до того, що і пересічні українці, ті українці, які займаються бізнесом, пішли в депресію. Ну, довго сидіти в депресії не можна, вони пройшли це, це емоційне дно, вийшли, а тут ще сон, сонечко пригріло, весна прийшла, от і більше оптимістів стало.
Також хочу поговорити і про атаки росіян на українську критичну інфраструктуру. Як ви вважаєте, чи ці атаки вони стимулюватимуть ціни в Україні рости? Я не лише зараз про комунальні послуги, а загалом, як це вплине на ціни в Україні і чи вплине?
Ну, поки що я не думаю, що це буде впливати.
Також хочу поговорити і про законопроект стосовно мобілізації. Ми знаємо, що так званого цього економічного бронювання не буде. Депутати цю правку її відхилили. Як ви гадаєте, чи втратила щось від цього українська економіка, чи і скільки б ми могли заробити на цьому так званому економічному бронюванні?
Ну, от скільки заробити, це оцінки різні, але да, економіка втратила, на жаль, через популізм знов пішли по шляху популізму, вибачте за каламбур, і тому відмовились від ефективного способу бронювання. І залишається ж бронювання, воно не завжди прозоро, воно не завжди зрозуміло, критерії різні. Плюс такий підхід, який пропонувався, міг би частково вивести економіку з тіні, бо люди б отримали стимул платити податки і демонструвати свої справжні зарплатні. На жаль, цього не станеться.
Яким чином стимулювати платити, от як ви кажете, справжні зарплатні? Бо, як ми знаємо, сорок відсотків є тіньової економіки, які не сплачують податки.
Ну, знову ж таки, стимул, вони мають боятися, насправді, бо податки ніхто не любить платити. Це нормальна абсолютна історія, не любити платити податки. Саме тому в Штатах є цей вислів, що все невідворотнє, окрім смерті і податків. Тому, власне, ніхто не любить. І у бізнесу просто не має бути вибору. Якщо у бізнесу не буде вибору, він буде платити податки. Якщо буде вибір, якщо буде можливість обрати корупційну ренту замість податкової ренти, дуже багато бізнесу залюбки оберуть корупційну ренту.
Також я вже згадувала курс долара. Нацбанк знову підняв його вище тридцяти дев'яти гривень. Він частково був певний час тридцять вісім гривень за долар. Чи довго він протримається на такому рівні, тридцять дев'ять я маю на увазі? Чого взагалі нам очікувати через місяць-два, скажімо, якщо можна робити такий взагалі прогноз?
Ну, я думаю, місяць, два, три, десь до середини року, року ми дійдемо до там сорок плюс, трошки вище сорока, може десь в районі сорока. Насправді курс абсолютно слухається Національного банку. Він там, де його в моменті хоче бачити Національний банк. І ситуація залишиться контрольованою, тому така помірна девальвація там, з тридцяти восьми до сорока станеться цього року, вона обґрунтована. Власне, якісь різкі рухи, значні рухи, які можна справді назвати там повноцінною девальвацією, такого не очікується.
Також хочу зачепити ще тему заробітних плат в Україні. Ми знаємо, що в січні вона становила, мінімальна, точніше, заробітна плата становила сім тисяч сто гривень, а вже в квітні вона має становити вісім тисяч гривень, і це якщо в доларах двісті п'ять доларів. Середня становить двадцять, понад двадцять одну тисячу вісімсот гривень, це п'ятсот п'ятдесят вісім доларів. От в Росії цей показник вищий середньої зарплати на майже триста доларів. Як ви гадаєте, ця різниця, вона є тому, що Україна відстає в плані якомусь економічному? Чи ці цифри вони взагалі намальовані і в Росії немає такого?
Ну ні, ну слухайте, досить стандартна історія, що в Росії зарплата вища, ніж українська. Це історія не нова, вона не зараз з'явилася. І тим більше зараз під час війни українська економіка більше потрапила під удар, ніж російська. Але в принципі, ну, поправ, по-перше, цей розрив значно скоротився за, там, з часів Майдану. Проте, да, в Росії середні зарплатні вищі. Це в тому числі результат нафтодоларів, які заливаються в країну і забезпечують те саме економічне російське зростання.
Ну, але при цьому українські чиновники заробляють, от в мене є дані Forbes, в деяких чиновників заробітні плати по чотириста тисяч гривень за місяць. Я так, зараз уточню, це працівники Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, а при цьому найменше там же заробляють працівники сто дванадцять тисяч гривень. От виникає питання, чому такий розрив? От де чотириста тисяч гривень український чиновник має, а де українець, не знаю, якийсь працівник банку двадцять тисяч гривень. Якось це...
Працівник банку, дивіться, ну чому ми порівнюємо зарплати топ-менеджменту з середньою по країні? Ви порівняйте, які зарплати отримують керівники великих компаній. І ви побачите, що там десять, двадцять, тридцять тисяч доларів на місяць легко. Тому, власне, це є рівень, з яким треба порівнювати, а не середній рівень по країні. Бо для того, щоб займати позицію на високому рівні, потрібна освіта, потрібен досвід. І в приватному секторі такі люди будуть отримувати багато. А якщо ви хочете на п'ять тисяч гривень наймати якихось чиновників, які приймають рішення на мільйони доларів, на сотні мільйонів, то у вас туди підуть або дурні, або аферисти, тобто корупціонери. Тому да, висока зарплата не гарантує, що людина буде чесною. Але це принаймні гарантує, що чесна людина може спробувати піти на, на таку посаду. Бо без високих грошей, без значної зарплати, навіщо людина обере, де працювати в приватному секторі, буде там працювати, без купи проблем, які, з якими стикаються ті, хто приходить на держслужбу. Починаючи від декларування, закінчуючи ненавистю всіх зовсім іншим стилем життя і зовсім іншою увагою з боку правоохоронних органів.
І ще таке питання наостанок. Ми знаємо, що скоро Великодні свята, і в Україні, як не дивно, завжди перед святами все дорожчає. Продукти харчування і так далі, все, що з прив'язкою до свята. От як ви оцінюєте, наскільки зараз можуть подорожчати продукти в Україні напередодні Великодніх свят?
Немає жодного уявлення, це особливо не має сенсу. Ну, деякі товари може виростуть, може там яйця виростуть. Але, в принципі, в Україні зараз рекордна низька інфляція за останній дуже-дуже довгий період. Вона трошки вище чотирьох відсотків. До кінця року ми очікуємо певне зростання інфляції, але все рівно вона залишиться в межах там вісім відсотків. Це абсолютно помірний показник.
Пане Сергію, дякую вам за розмову. А я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був економіст Сергій Фурса. Мене звати Ольга Салабай. Хочу зазначити, що команда еф ем Галичина Аналітика дуже старається для вас, тому пишіть нам коментарі, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал. До зустрічі.